Останній окраєць хліба, заметені всі щілини. Той день, як тобі подібні вбивали в тобі людину, вбивали ще немовляток, в утробі дітей вбивали, смертей тих вже надбагато, і крику німого немало. Серця від туги п'яніли, впивались черствим шматочком, а там по кутках синіли голодні сини та дочки. Змертвіло холодні очі, дивились порожні долі, поламані серед ночі останнім колоссям в полі. Забрали твоє, забрали, бо нащо тобі здалося? Так нібито ти накрала те випекане колосся. Вбивали тебе, Україно, голодна, без права жити. В сльозах, в боротьбі, в руїнах, залатана, перешита, вогнем гартували душу, а голодом вперте тіло. Та волю ніхто не зрушив. Ти все перейшла, пережила. Останній окраєць хліба, крізь ночі світив зорею, в той час, як тобі подібні знущалися над тобою. Так мало тих лишилось, хто пам'ять тривожить болем. У вічі кому дивилась голодна туга на полі, і мало вже хто згадає історій сумних причину. Лиш небо усе пам'ятає, як в тобі воскресла людина, відроджена знов, щоб жити на схилку нового віку. Не вбито тебе, не вбито, ти була, ти є повіки.